Усіх вітаю! Я учень відьмака Павла Крука сьомого кола навчання. Хочу поділитися своїми враженнями та думками стосовно української школи магії. Для мене це унікальний та дуже потужний проєкт від українського творця, який заснований на життєвому досвіді, багаторічній практиці та великої кількості знань. В школі Павла Крука курс побудований так, що в процесі навчання відбуваються комплексні зміни світогляду, енергетики, приходить багато усвідомлень, внутрішніх та зовнішніх трансформацій. І головне, на мою думку, що мета курсу – допомогти людині стати на шлях творця, а також стати вільною людиною, не прив'язаною до якогось вчення, якогось гуру чи жреця, як це робиться у різних культах. На жаль, ані батьки, ані система виховання не сприяють розвитку людини як творця. І в цьому сенсі школа Павла Крука дає таку можливість за рахунок знань і багатої кількості практичних інструментів. Лише потрібна воля людини і бажання розвиватися. Також хочу окремо відмітити коло однодумців, яку сформувала школа, де випускники та учні діляться своїм досвідом, корисною інформацією, підтримують один одного і просто піднімають настрій жартами. Це дуже надихає і створює чарівну атмосферу. На завершення хочу подякувати вчителю Павлу Круку за знання, які наповнюють життя сенсом. Подякувати чарівній спільноті школи, подякувати простору, що в моєму житті з'явилася така можливість навчатися в українській школі магії, та побажати розширення кола однодумців, кола творців, побажати школі процвітання во славу наших ордів та й усього самого найкращого. Дякую.